Я іноді дивлюся на європейців і мені її просто розмислюю, а чи витримали би вони все те, що зараз відбувається з нами. І просто розумію, що, Боже, які ми зараз стаємо сильні.
Юлія, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що прийшли сьогодні до нас у цей нелегкий для Києва день, після того, як російські дрони «Камікадзе» перервали сон наших дітей в ніч на Святого Миколая.
Вітаю. Я вже звикла вітатися, не казати «добрий день», тому що дійсно день сьогодні такий напружений був.
Угу.
Але дякую за запрошення.
Я згадую ваш допис нещодавній в Інстаграмі від шістнадцятого грудня, коли відбулася чергова масована ракетна атака на Київ. Ви тоді виклали світлину з підписом «Київ, повітряна тривога, підвал, огірки, собака антистрес».
Так.
Цю ніч ви провели в тій самій компанії?
А, так. Притискаючи свою собаку до себе в тому самому місці, тільки мені зауважили мої підписники, що треба знімати з полиць скляні банки, тому що в мене там консервація в підвалі, і вони дійсно правильно зауважили. Я не знала про, я не подумала навіть про це, що це небезпечно. Мають бути пусті стіни, нічого на них не має бути. Тому я дослухалася до цієї рекомендації. Сьогодні була ще в більшій безпеці.
З іншого боку, можна сказати, що це е, ваш арт-запас на випадок якихось дронів. Пам'ятаєте цю історію, коли банкою консервації збили дрона, так?
А, <laughs> точно, да.
А, в принципі, от до повітряних тривог за майже десять місяців повномасштабної агресії Росії проти України переважна більшість, ну, киян, і не тільки киян, більш-менш адаптувалися, втім не змогли звикнути.
Угу.
І не звикнуть ніколи. А от до графіків відключення електроенергії, які не завжди а, витримуються, тому що бувають і аварійні відключення, а звикнути доволі важко.
Так.
Особливо, коли тривалий час вимикається електроенергія, ми залишаємося без благ цивілізації. А от на вашу роботу як вплинули ці графіки відключення електроенергії?
Ну, ми відчули це дуже сильно, тому що уся техніка на студії, вона, е, ну, це небезпечно для техніки, вона ніжна дуже, і до цих відключень вона е, не пристосована. Так. Ми закупили генератор, у нас є, е, у нас приватний дім, і там, власне, студія наша. Тож якось трошечки це нас рятує, але Наприклад, ми мали нещодавно випустити наш кліп на пісню «Маяк», і там мала бути анімація. І ось вже третя студія відмовляється працювати з анімацією, аніматори українські, тому що вони знаходяться переважно всі в Києві, і вони просто не можуть працювати повноцінно, не можуть виконати назначені сроки.
Що робите в той час, коли вимикають світло?
<laughs> А,
Якщо це вдень, звісно.
ну, якщо це вдень, то якраз можна багато чого ще зробити. Можна прибрати, можна пописати тексти до пісень, а, <laughs> просто поспілкуватися.
Угу.
Ми стали більше спілкуватися.
На особистому житті якось позначились ці відключення? Ну, звісно, що позначились. Як?
Популярна зачіска хвостик,
Угу.
як я прийшла до вас сьогодні, тому що немає гарячої води елементарно.
Угу.
Але, в принципі, ми молодці в тому плані, що наш будинок виявився досить пристосованим до, до цього всього. У нас є барбекю на вулиці, де можна приготувати теплий сніданок, тобто є генератор.
Угу. Або зігріти чаю.
Так, в кастрюльці чаю у нас є грубка, де на дровах можна приготувати, якщо раптом щось станеться з газом. Тобто, в принципі, ми придумали, як пристосовуватися. Але, звісно, це, ну, ми не звикли до цього, це нонсенс, це дискомфорт, це ми нас не виховуємо. О Б Ж, да, чи як це був предмет у школі.
Угу. Основи безпеки життєдіяльності, так.
Так, він здавався нікому не потрібним, взагалі нудним предметом, який всі прогулювали, а, виявляється, не треба було.
Не можу оминути увагою тему Євробачення, тому що це свіженьке, це нове. Народ обрав вас поміж дев'яти кандидатів, кандидаток, членкиною журі національного відбору Євробачення. Спершу от хотілося спитати, от як ви сприйняли і пережили цей челендж, виклик для себе? І наскільки важкою була ця ноша?
Ну, правильно слово пережили, <laughs> прожили. Ну, по-перше, я спочатку погодилася бути в цьому лонг-листі.
Угу.
А, ну, мені дуже приємно, що люди проголосували. Це все відбувалося в застосунку «Дія», Прозоро. Ми бачили всі, як змінювалася картинка цього голосування, все це онлайн.
Угу. А ви очікували, що вас оберуть?
Ну, мені хотілося взяти участь у такому масштабному і, ну, це історична подія. Все, що зараз відбувається з Україною, це історична подія. А це історична подія в музичному житті України, Євробачення, відбір під час війни.
Мені хотілося бути до цього якось дотичною, пережити це, відчути це на собі. Мені не було страшно, там, що будуть щось там сперечатися, говорити. Мені здається, ну, зараз всі розуміють, що треба об'єднуватися. І я вважаю, що це Євробачення, воно пройшло досить спокійно. Не було, ну, принаймні, я зараз не бачу ніяких скандалів. Тобто всі були налаштовані на позитивний вайб, і члени журі в тому числі.
Ну, так, говорять про те, що налаштовуй себе на негатив, тоді позитив буде сприйматися набагато краще. Я пам'ятаю просто, що всі чекали якогось скандалу, але його не, не трапилося, і
Так, так, так. Тому що всі звикли. Ну, тому що всі не хотіли скандалу і уникали цього, і були доброзичливими одне до одного. Тобто скандал – це зараз не цікаво. Цікаво об'єднувати. Навпаки.
важко було обирати кращих серед кращих.
Так. Оце важко, тому що, ну, по правилам ти маєш поставити від одного бала до десяти.
Угу.
Один – це найменший бал. І ставити це людям, які і так вже пройшли відбір, людям, до яких ти маєш глибоку повагу, які в цей надскладний час спромоглися написати дійсно хороші, конкурентоспроможні пісні, підготувати номер, співати в холодному метро, де постійно протяги і рух поїздів, і взагалі брати десь оцю позитивну енергію, аби ділитися нею з усіма.
Угу.
Тобто я дійсно поважаю кожного з учасників. І по-друге, ну це неправильно взагалі так оцінювати музику. Складно, вони ж настільки різні, і це так, це просто за смаком, да? І, а наша задача була як професійних членів журі, це ще й аналізувати вокал, аналізувати номер, подачу, енергетику, впевненість на сцені. Тобто, тому що пісні самі по собі прекрасні, і їх між собою дуже складно оцінювати. Комусь подобається одне, комусь інше. Але, ну, така вже робота, ми мали це зробити.
Ви особисто очікували від добре знайомих вам конкурсантів, наприклад, там Джері Хейл, Круть, ну, інші, кого ви вже давно знаєте по сцені, от знаючи їхній бекграунд, творчий потенціал, а, чи очікували ви більшого від них, а, зважаючи на те, що вони показали?
Я думаю, що вони навпаки перевершили мої очікування.
Дійсно, до конкурсантів, які вже були відомі людям, завжди, завжди завищені очікування.
Очікування, так.
Але ми бачили, ми чули пісні за кілька днів до відбору, вони вже були у соцмережі. Я могла, мала можливість ознайомитися і скажу, що пісні в наживо, в лайві, мені сподобалися набагато більше, ніж у записі.
Угу.
І я собі, коли слухала записи, я виставляла подумки оцінки, і можу сказати, що вони кардинально помінялися під час е, живого виступу, е, під час відбору, тому що коли ти бачиш артиста на сцені, е, ти тільки тоді розумієш, чи він захоплює своєю енергетикою зал, е, чи ні, чи він допраць...
А хто був вашим фаворитом до того, як а, ви почули це наживо?
допрацьовує пісню. Моїми фаворитами були Круть, а, і мені дуже сподобалася пісня Two Stone.
Угу.
Це такий новий для мене колектив, про який я раніше ніколи не чула. Це вуличні музиканти, наскільки я знаю з їх історії, рокери. Ну, вибачте, моя душа, вона для них відкрилася. Їхню пісню я слухала а, по колу. Тобто мені дійсно сподобався і текст, і справжність цих хлопців. Але на живому виступі вони виступили набагато гірше, ніж я собі це уявляла.
Це було для вас розчаруванням?
Я засмутилася, тому що я дуже сильно вболіваю за молоду українську рокерську сцену, тому що дійсно якось ем, в інших стилях якось більше з'являється нової музики.
Угу.
На електронному полі поп-музики з'являється більше, а в рок чогось не так часто ступає нога нашого молодого музиканта. А тут я почула, їм, їм просто треба ще досвід, і їм треба дозволити собі бути вільними на сцені і, і, і зрозуміти, що артист – це все ж таки ентертейнер. Це не тільки про, про музику. Якщо ви хочете просто видавати музику, щоб люди її слухали в навушниках, це одне. Якщо ви хочете виступати, то треба, ну, дозволити собі виступати. А вони такі трошки ще як підлітковий такий максималізм.
Угу. В інтерв'ю моєму колезі Вікторові Дяченку з телеканалу «Суспільна культура» ще до, до початку національного відбору ви сказали наступне. Я вважаю, що на сцені має стояти персоналія, особистість. Тому я сподіваюся побачити не тільки артистів-виконавців, а й персоналій. От чи справдилися ці ваші сподівання, чи відповідає переможець цьогорічного нацвідбору гурт «Tvorchi» цьому критерію?
Напевно, коли я говорила ці слова, я мала на увазі наступну свою фаворитку, другу, це Круть Марину.
Угу.
Тому що, е, в принципі, судді і проголосували за неї найбільше. Вона отримала десять балів від журі. Її важко слухати, я признаюся, тому що вона, ну, дуже драматична. Я не впевнена, чи європейці би е, так само би пережили те все, що відчуваємо ми, коли ми слухаємо такі слова про те, що е, татко звірів прожене наших ворогів, і ти маленький спи, тому що ти в безпеці.
Угу.
Нічка буде та й мине, татко звірів прожене, а ти спи, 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 я малюю тобі сни.
І я розуміла, що тут дуже сильний посил, як від України, дуже правильна пісня, вона дуже динамічна, вона не, не скучна, це не, це, там багато хто писали колискова, можна заснути. Ні, під цю колискову не, навряд чи хтось би заснув, тому що там така динаміка в кінці, красива Марина, наша національна бандура, і ну, воно все здавалося дуже гармонійним. І про персоналі я спеціально слухала деякі інтерв'ю перед Євробаченням, які давали конкурсанти. І Марина говорила якісь такі правильні і проникливі речі. І я розумію, що Євробачення – це не тільки виступ на сцені, а для України це ще можливість говорити зі світом в інтерв'ю, на прес-конференціях, на червоних цих килимках, мати доступ до міжнародної преси. І я думаю, що вона би змогла транслювати щось дуже глибоке і цінне для нас. Ем...
Втім, глядачі віддали перевагу гурту «Tvorchi». Ви з ними погоджуєтесь?
Так. Мені було дуже цікаво.
Чи якби у вас була можливість посперечатися, подискутувати, ви б це зробили?
Ні, ми гурту «Tvorchi» віддали дев'ять балів, тобто це наші...
Друге місце, так.
Да, і в принципі для мене вони були дуже... Їх неможливо порівнювати, тому що це, ну, просто два різні е, музичні світи.
You just like to act a fool, tryna get in my head. Like when I turn on my headlights, I can see right through you. Tryna get a reaction, I just hit the action move.
І мені просто було цікаво, чи готова Україна представляти себе на Євробаченні ось так. Не так, як ми звикли, з традиційними мотивами, з традиційними мелодіями, інструментами, національним колоритом, неперевіреними способами. Бо ми це вже перевірили, це круто сприймається. Це були Go_A, це були Калуш, Руслана. А дати щось зовсім інакше. Показати нашу молодіжну культуру, що Україна – це не тільки прекрасні традиції, а це і отакий молодіжний драйв, це е, Це сила, міць. Бачу прекрасних двох хлопців на сцені, бачу шоу. Мені дуже сподобалась постановка, вони не побоялися і просто прямо показували в постановці небезпеку ядерної зброї, ядерного вибуху. Не знаю, чи дозволять такий конкретний посил робити на Євробаченні. Хотілося би нагадати Європі ще раз про, про цю небезпеку. Я впевнена, що Андрій зможе висловити всі меседжі, які потрібно на інтерв'ю. Він прекрасно дає інтерв'ю, прекрасно говорить. Джефрі добре спілкується українською мовою. Я знаю це, він інтерв'ю давав українською мовою. Це для мене взагалі феномен. Багато хто пише, як це? Він не українець, нібито він не народився тут в Україні, але як це він буде представляти нашу країну? Ну, ви знаєте, він зараз тут, під час війни. У TVORCHI безліч україномовних пісень, які вони написали до двадцять четвертого лютого, на відміну від багатьох українських артистів, які писали не українською мовою весь цей час. Я вважаю їх українським гуртом, він вивчає українську мову, він може нею спілкуватися і дає нею інтерв'ю. У мене до нього величезна повага, і я не погоджуюся з такими коментарями.
Зважаючи на те, що Україна фактично одна з перших обрала свого представника на Євробачення, порівнювати ще з кимось, з іншими країнами, з іншими учасниками неможливо. Втім, як би ви оцінили, не, не скажу шанси, а перспективу а, дабла для України?
Мені здається, не це зараз головне для України. Вдруге отримати Євробачення в Києві, я сподіваюся, ми його отримаємо.
Угу.
Але е, головне заявити про себе, показати, які ми цікаві, які ми різні можемо бути, які ми сучасні, які ми європейські, по-справжньому відкриті, молодіжні і прогресивні. Ось, і я впевнена, що TVORCHI з цим впораються. Цікаво буде подивитися їх в ряду інших конкурсантів, але те, що вони будуть достойно виглядати, це сто відсотків.
Будемо вірити в те.
Так.
Ми ніколи не можемо оминати увагою тему війни. двадцять четвертого лютого закарбувалося в пам'яті кожного українця на все життя і передаватиметься з покоління в покоління, з молоком матері. І ця війна Росії проти України змінює кожного з нас. Як ця війна вплинула на вас особисто? Чому ви навчилися? Як вона змінила вас світоглядно?
Напевно, до війни моє життя було абсолютно безтурботним, радісним і е, дуже щасливим, тому що я народилася і виховувалася в дуже дружній, хорошій родині, в мене моя прекрасна родина, в мене хороша кар'єра, і я ніколи в житті не відчувала горя, не втрачала близьких мені людей. І Оце все я, ем, оце такий максимальний поріг горя я пережила з початком війни. Це для мене був шок, тому що я не, я не була підготовлена до цього, тому що моє життя було...
Ніхто не був підготовлений.
Але ну, все одно у людей бувають, трапляються драми особисті в житті, все одно там ну, є якісь психологічні моменти, коли люди міцнішають. То я була дуже е, внутрішньо, я здаюся такою дуже сильною і фронтвумен, і hardkiss, і рок, але насправді я в душі дуже ем, ну, була дуже ніжною, як виявилося, тому що мене дуже підламала війна психологічно, спустошила. Декілька місяців перших були нац... ну, напевно, найскладніші в моєму житті. Але потім, з тим, як ми почали повертатися до творчого життя, почали писати пісні, почали робити виступи, ми почали бути корисними, почали збирати на благодійність. Тобто я зрозуміла, що я потрібна, це почало повертати мене до, до життя. Я думаю, що я стала сильнішою. Я перестала вірити, що світ – це прекрасне місце, де тобі всі раді і все для тебе. І якщо оця, оця приказка, що якщо так трапляється, значить то й найкраще. Оці всі якісь такі, значить це комусь треба.
Угу. Значить, це комусь треба було. Так.
Оце все, я більше в це не, не вірю, я розумію, наскільки все жорстко може бути. Я іноді дивлюся на європейців і просто розмислюю, а чи витримали би вони все те, що зараз відбувається з нами. І просто розумію, що, Боже, які ми, ми зараз стаємо сильні.
Певно, що все, що ви не планували на цей рік, пішло шкереберть з початком повномасштабної війни Росії проти України. Ви не опустили руки. Ви провели майже двадцять благодійних концертів.
Так, більше не.
Втім, із творчістю, виправте мене, якщо скажу, що були певні проблеми, тому що за цей рік вийшло тільки два сингли.
Так.
Один з них – це пісня «Маяк», яка нещодавно була. Втім, написана вона була ще кілька років тому. Чому повернулися? Що вас спонукало е, дістати її знову?
Перша пісня була написана під час війни, це «Як, мамо, як ти».
Угу.
На нерві, дуже драматична, її дуже важко виконувати наживо, емоційно. І хотілося написати якусь дуже спонукаючу, дуже драйвову, сильну, і енергетично заряджену пісню. І це робити набагато важче, ніж писати лірику, я вам скажу. В такій ситуації, у якій зараз знаходиться наша душа.
Угу.
І тому ми пошукали те, що було вже якісь демки, і у нас була демка «Маяк», але вона була теж не така, якою ви зараз її можете почути. Ми розігнали її максимально енергійно, ми працювали над нею кілька місяців для того, щоб вона дійсно, оцей саунд, е, такий навіть метальовий, це навіть, навіть не роковий вже, а метальовий, він заряджав максимально. І я просто уявляла, як наші хлопці відвоюють назад свої території і слухають цей трек.
Під пісню.
Так, я хочу, щоб вона їх надихала. Ось вона саме така, вона про е, те, що наразі кожна людина важлива, кожна може стати твоїм маяком, тим світлом, за яким ти будеш іти, яке врятує тебе у най- найлютіший шторм. От ми зараз переживаємо цей шторм. Я дописала потім в кінці такі рядки додаткові, це вже свіжі рядки саме після війни, про те, що в дикому штормі ми не одні, в кожному морі є для тебе маяк.
Насамкінець, ви вже вирішили, де будете святкувати Новий рік і Різдво? Та чи будете святкувати?
Вдома, тут. Е, ну, я не, не, не впевнена, що буду святкувати, тому що е, зараз це більше для мене дитяче таке свято для дитини, а дитина знаходиться не в Україні моя зараз. Ось, тому якогось такого щось особливого ми записуємо це в День Святого Миколая.
Угу.
І вчора я нарядила ялиночку. Оце єдине, напевно, що я зробила для того, щоб, ну, собі якийсь створити настрій.
Угу.
Ось. Я, я думаю, що це буде зовсім тихо, спокійно вдома.
І ще про одне свято хочу запитати. Ви вже вирішили, як, як будете, як і де будете відзначати День нашої перемоги?
О Боже, ну звичайно ж тут, у Києві.
Угу.
<laughs> Де? А, я навіть не уявляю, поки що мені так складно уявити, як конкретно це буде, чи ми всі вийдемо на площі, на вулиці, чи де ми будемо збирати.
Угу.
Ну, напевно, напевно, це буде якийсь масовий...
Психоз?
Ні, ні, <laughs> ні, я хотіла сказати екстаз, але це теж не те слово, це, це знаєте, коли от у мене щось таке от картинка, що всі просто виходять на вулицю, і типа все, нічого не загрожує більше.
Угу.
Ось якийсь такий, мені здається, на вулицях Києва.
Я до вас приєднаюся.
Приєднуйтесь.
Як, як киянин, як і ви.
<laughs> На Оболоні.
А Лук'янівка, ласкаво прошу. Дякую вам, Юлія, за цю розмову.
Дякую.